Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, ваш коментар по грі.
Ну, хлопці сьогодні дуже такий швидкісний хокей показали, і дуже вдячний їм за те, що, ну, так, характер, такі бійцівські качества. Ну і що ще порадувало, те, що кожен віддавався і бився за перемогу.
У команди ще залишилася гра проти Дніпра і попереду континентальний кубок. Які очікування від гри?
Очікування наступні. Зараз там вирішимо, коли будемо їхати до Калуші на гру з Дніпром. І, ну, мабуть, і все. І готуємось до Дніпра.
А очікування від континентального кубку?
Ну, вже після, мабуть, цих ігор, які будуть до перерви в чемпіонаті.
Дякую, успіхів вам.